Добрий день! Ми продовжуємо наш з вами марафон «Рівняння без паніки». І сьогодні будемо з вами вчитися розв'язувати рівняння ось такого вигляду. Щоб розв'язати таке рівняння, нам необхідно змінну залишити зліва. В нашому прикладі це буде два ікс змінна із коефіцієнтом. Залишимо два ікс з лівої частини нашого рівняння. Поставимо знак дорівнює. Запишемо з вами двадцять, тому що двадцять воно буде справа і справа повинно залишитися. Наступним кроком ми беремо з вами ось цей числовий доданок і переносимо його з лівої частини рівняння вправо. При цьому знак плюс, який був перед цим доданком, зміниться на протилежний. Тобто плюс зміниться на мінус. І ми запишемо двадцять відняти шість. Обчислимо з вами значення числового виразу, який утворився в правій частині рівняння. два ікс дорівнює двадцять відняти шість буде чотирнадцять. Ми бачимо з вами, що ми з вами перейшли від такого типу рівнянь до лінійного рівняння, де коефіцієнт А у нас два, коефіцієнт Б чотирнадцять. І ми вже з вами знаємо, щоб знайти х, нам необхідно чотирнадцять поділити на два. Коренем даного рівняння буде число сім. Продовжуємо з вами. Розглянемо ось таке рівняння. Знову все, що з невідомим, а у нас це сім ікс, ми залишимо з вами з лівої частини рівняння. Поставимо знак дорівнює і запишемо сорок один без зміни, тому що це було справа, справа і залишається. Числовий доданок вісім ми будемо переносити в праву частину. При цьому знак, який був перед цим доданком, змінимо на протилежний. Був знак мінус, ми поставимо з вами знак плюс. Запишемо сім ікс дорівнює і обчислимо значення числового виразу, який утворився. Просто додамо числа. сорок один додати вісім буде сорок дев'ять. Утворилося лінійне рівняння. Щоб знайти х, нам необхідно сорок дев'ять поділити на сім. Коренем даного рівняння буде число сім.
Продовжуємо з вами. Розглянемо ось таке рівняння. Все, що у нас з невідомим, тобто нашу змінну, ми залишаємо ліворуч. Звертаю вашу увагу, що в даному прикладі у нас мінус чотири ікс, і ми зліва залишимо мінус чотири ікс. Поставимо знак дорівнює, запишемо сім, яке стояло справа, це число справа і залишається, і числовий доданок п'ятнадцять ми переносимо в праву частину рівняння, при цьому змінюючи знак на протилежний. Мінус п'ятнадцять. Обчислимо з вами значення виразу, яке утворилося справа сім відняти п'ятнадцять мінус вісім. Утворилося лінійне рівняння. А ми вже з вами знаємо, щоб знайти х, нам необхідно мінус вісім поділити на мінус чотири. Коренем даного рівняння буде число два. Звертаю увагу, залишаємо змінну із тим знаком, який присутній в рівнянні. В даному прикладі мінус чотири ікс, і ми залишаємо з мінусом.